Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Наші герої соколи продовжують реагувати розкіш з одеського воєнкома. Я в шоці, пише Денис Ярославський, далі мовою оригіналу. Видел много невероятно тупых коррупционеров, но есть топы. Одесский военком, намутивший за войну дом в Испании за четыре миллиона евро. Яркий тому пример. Если у него все это не конфискуют и он не сядет, я сниму погоны. Не хочу служить с такими людьми, устал. Пока одни уходят как герои, другие капусту миллионами долларов пакуют. Устал смотреть, как по пять-семь тысяч долларов делают белые билеты, как дырявая коррупционная система шлях выпускает дезертиров. Как таможня не замечает десятки миллионов долларов, вывозимых элитными беженцами. Устал смотреть на закупки Минобороны сто пятьдесят процентами надбавкой. Каждый солдат в окопах это видит. Вы что, не понимаете этого? Мы не слепые. Михайло Ткач, друг, как будешь снимать сюжет, если не сложно, заедь на виллу проведать его маму, на которую записана элитка. Паралельно з цим службова перевірка щодо начальника одеського військкомату Євгена Борисова, у якого «Українська правда» знайшла нерухомість на мільйони в Іспанії, не виявила підстав для відсторонення його з посади. Службове розслідування завершене. Підстав для відсторонення від посади не було, тому він продовжує виконувати свої обов'язки. Далі триває слідство або розслідування інших правоохоронних органів, до яких ми не маємо стосунку, і втручання в їхню діяльність. За її словами, також перевірка встановила, що виїзд за кордон Борисова на той момент був санкціонований і дозволений, тобто порушень не було виявлено, наголосила Гуменюк. Нагадаємо, у розслідуванні журналіста «Української правди» Михайла Ткача «Батальйон Іспанії» «Українська правда» навідалася в гості до одеського воєнкома та інших українських мільйонерів. І йшлося про те, що родина начальника одеського військкомату Євгена Борисова під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів. Про це свідчать витяги з іспанського реєстру. Хоча сам Борисов заявляє, що не в курсі, чи є у його сім'ї майно в Іспанії. двадцять третього червня голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія ініціював розглянути озвучені у розслідуванні «Української правди» факти зловживань начальником одеського військкомату Євгеном Борисовим та загалом провести перевірку воєнкомів в усіх областях України. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.